Вітаю вас, друзі! Сьогодні у продажі ми маємо ось таку Mazda CX-5. Це чистий 18 рік, двигун 2.5, повний привід, коробка автомат. Пробіг у нас всього лише 40 тисяч кілометрів. Червоний колір, лінзована оптика, дистронік, безключовий доступ, контроль мертвих зон, утримання в полосі. Салончик у нас комбінований, шкіра алькантара, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, вибір режиму їзди, електроручник, так само є Bluetooth, повний електросклопакет, музика Bose, ось така приборка, мультимедіа, люк. Зараз покажу вам ще багажник. Секунду. Багажник у нас на електроприводі, доволі таки вмісткий. Заднє сидіння розкладається і виходить рівна підлога. Машинка в досить збереженому стані, немає ніяких помилок по ній. Заводиться, їде прекрасно. Робити по машинці нічого не потрібно. Ось так виглядає клімат-контроль. Зараз обороти впадуть, ми з вами на ній проїдемось. Задній ряд. Коробка працює чудово. По автомобілі нічого робити не потрібно. Ну, тут пробіг всього лише 40 тисяч, тому самі розумієте. Дуже комфортний автомобіль як для міста, так і для траси. Двигун 2.5 з технологією Skyactiv. З розходом вас він дуже приємно здивує. Автомобіль користується попитом. Дуже народний автомобіль. Також є адаптивний круїз, повторююсь, утримання в полосі. Тобто усі сучасні функції тут присутні. Кого зацікавила дана Mazda або будь-який інший автомобіль, у нас є продаж як за готівку, так і доступний лізинг автомобілів. Звертайтесь, компанія «Хапай Авто» з радістю вам допоможе.